Олександр Шовковський – людина, яка була у «Динамо», здається, завжди. Дитиною потрапивши до динамівської школи, вона пов'язана з одним і тим же клубом уже понад 40 років. Унікальний приклад відданості. Але зв'язок, який зараз виглядає вічним, не раз опинявся під загрозою. Ми згадаємо всі випадки, коли Шовковський здавався «Динамо» не дуже потрібним. Це буде класний ретро-матеріал, який точно заслуговує на вашу вподобайку. Ставте її вже. Відео виходить за підтримки партнера каналу і офіційного партнера «Динамо Київ» компанії VBET Україна. Разом сильніші. Сам факт переходу Шовковського до першої команди «Динамо» передбачав боротьбу за кожну хвилину. Ставка на воротаря збірної Литви Вальдемараса Мартінкенаса себе не виправдала. У золотому матчі проти Таврії він помилився на виході. Але були інші досвідчені конкуренти. Вже втретє в «Динамо» прийшов Андрій Ковтун. І, звісно, ніхто не скасовував учасника першого матчу в історії збірної України Ігоря Кутєпова. Шовковський з наймолодших років вважався суперталантом. Саме тому він ще у 18 років до будь-яких гарантій місця в основі отримав перший номер, під яким незмінно виступав 23 роки. Але весь його досвід у професійному футболі вичерпувався однією орендою, і ніхто не знав, чи не відправлять його до іншої. Повернувся Шовковський, до речі, із команди, чия назва зараз звучить для будь-якого українця особливо. Оренду воротар провів у складі київських армійців, котрі тоді називалися ЦСКА ЗСУ. Чому Шовковський виграв першу і, можливо, найважливішу конкуренцію у кар'єрі? Звісно, він був найталановитішим, про це свідчить подальша кар'єра трьох воротарів. А ще він був вищий за колег. Кутєпов вирос до 186 сантиметрів. Ковтун взагалі провів кар'єру з унікальними для воротаря 182 сантиметрами. У СаШо ж був нормальний воротарський 191 сантиметр. У другій частині сезону 93-94 Шовковський зіграв у 9 матчах, пропустив у них лише 6 разів, і вже влітку Кутєпов покинув команду. Ковтун залишився, але він просто погодився на роль дублера. На цьому боротьба для Шовковського лише розпочиналася. Київський клуб підписав феномена, рекорд якого тримається 25 років.
Валерій Воробйов у сезоні 93-94 не дав собі забити 6 пенальті, у тому числі 2 у грі проти «Динамо». До Києва він приїжджав як повноцінний конкурент Шовковського, влітку навіть дебютував за збірну. Але за півроку перейшов до київського ЦСКА. СаШо, як усі ми знаємо, гарний і при пенальті. До речі, 5 років тому пенальтійний рекорд Воробйова зміг повторити Богдан Сарнавський у складі ФК «Львів». Після цього Шовковський на довгі роки став голкіпером, який грав у всіх матчах «Динамо», коли був здоровим, і навіть номінувався на «Золотий м'яч» у 99-му, останнім серед українських воротарів. При цьому травм у нього вистачало. Тож у сезоні 99-2000 В'ячеслав Кернозенко зіграв ті ж 15 матчів чемпіонату, що й перший номер. Але після відновлення В'ячеслав повернувся на лаву, доки не скористався іншою травмою. У 2004-му Кернозенко перейшов у Дніпро, де надовго вибув Микола Медін. Інший воротар, який тоді підпирав Шовковського, сам страждав від травм. Ілля Близнюк через це закінчив кар'єру у 33 роки. До речі, під керівництвом Шовковського у першій половині сезону 24-25 «Динамо» забило 37 голів, що дорівнює 185 тисячам гривень на відновлення стадіону «Дніпровець» на Київському районі ДВРЗ. Звідки така математика? Вона пов'язана з акцією «Сила голу» від УПЛ, УАФ і VBET Foundation. За кожен гол в УПЛ VBET Foundation перераховує 5 тисяч гривень на реконструкцію дитячого стадіону. VBET Foundation – благодійний фонд, створений сильними задля незламних. Повертаємось до Олександра Шовковського і його боротьби за перший номер в «Динамо». Ще 2001-го Шовковський отримав травму, після якої всерйоз обговорювалося питання про завершення кар'єри. Тому клуб підписав Віталія Реву, який у попередньому сезоні чудовою грою допоміг ЦСКА зіграти 0-0 із «Шахтарем» і тим самим приніс «Динамо» чемпіонський титул. І Рева заграв так, що Шовковському навіть після повернення довелося і в запасі посидіти, і за «Динамо-2» пограти проти команд типу «Борекс», «Борисфен». У двох лігах чемпіонів поспіль СаШо не виходив на поле. В одній усі 6 матчів забрав собі Рева, в іншій Рева поділив їх із тим самим Філімоновим, який пропускав від Шевченка у матчі Україна-Росія в 99-му. Але згодом Шовковський виграв і цю конкуренцію. У сезоні 03-04 СаШо вже відіграв за «Динамо» весь можливий час у ЛЧ.
і більшу частину ігор чемпіонату. Філімонова на той момент у Києві вже не було. Він дуже швидко знищив свої шанси кількома серйозними помилками. Ну а Реві довелося задовольнятися роллю запасного. Новий і, можливо, найсерйозніший удар по амбіціях Шовковського відбувся 2008-го. Юрій Сьомін більше довіряв Станіславу Богушу. І головне, «Динамо» показувало найкращий футбол за багато років. Оборона майже не помилялася. Богуш за 20 матчів чемпіонату пропустив лише 10 разів. І здавалося, що вже тоді віковому Шовковському настав час звикати до ролі запасного. Але Богуш пропустив перші два матчі нового сезону через проблеми зі стегном. «Динамо» виграло їх з рахунком 11-0. І між воротарями зав'язалася повноцінна конкуренція. Вони грали майже по черзі. Богуш отримав шанс в іграх з Інтером, і його грубий ляп зробив Шовковського остаточно основним. Надалі Станіслав травмувався дедалі частіше, через що не зіграв багато навіть у посередніх командах УПЛ. Щоправда, все частіше став травмуватися і Шовковський, і це стало приводом для «Динамо» шукати нового таланта із прицілом на основу. Пенальті Мілевського, який відбив Максим Коваль, став приводом для його трансферу вже у 17 років. У сезоні 12-13 Коваль зіграв 23 матчі чемпіонату за «Динамо», але самою своєю грою мотивував довіряти Шовковському. Надто багато помилявся молодий воротар, і Шовковський навіть у 38 знову ставав основним. А чого, на вашу думку, не вистачило Ковалю, щоб стати номером один в «Динамо» на довгі роки? А ще був Олександр Рибка. Він почав підпирати вічно першого ще наприкінці нульових. Після вилучення Шовковського у грі з Реалом він у 19 років дебютував у Лізі чемпіонів і дуже-дуже боляче отримав від Серхіо Рамоса. Потім був чудовий період в Оболоні, запрошення в Шахтар, образливий жест фанатам «Динамо», дворічна допінгова дискваліфікація і повернення до «Динамо». Можливо, саме зіпсовані стосунки з уболівальниками стали тією проблемою, яка завадила Рибці виграти конкуренцію бодай у 40-річного Шовковського. Проводячи паралелі з нашою свіжою жертвою антидопінгової боротьби, Рибка з'їв не мельдоній, як Мудрик. Він вживав фуросемід, який допомагає скинути вагу.
Виходить, що СаШо програв конкуренцію лише часу. За лічені тижні до свого 41-річчя він все ще був основним воротарем «Динамо», але чергові травми поставили хрест на продовженні виступів навіть у конкретному сезоні. Шовковський закінчив ігрову кар'єру посеред сезону 16-17. Хто, на вашу думку, був найсильнішим із конкурентів Шовковського? Коваль, Рева, Кернозенко? А може, Рудько чи Бущан? Пишіть та аргументуйте свої варіанти у коментарях. Декілька років підготовки дозволили Шовковському стати корисним «Динамо» вже в іншому статусі і керувати діями гравців з нового боку поля. 14 чемпіонських титулів в якості гравця. Скільки буде в якості тренера?